Стоїть реально преграда між Богом і нами, між ну, спасіння наше. Сам Христос є спасіння наше, і що цим самим ми можемо втратити те, що, ну, Бог дарував нам через Голгофу, через хрест. І тому написано, що так робіть, знаючи час, що вже пора вам пробудитися від сну. Пробудитись іменно це, що я читав вище, що стан пробудження — це коли людина, ну, мислить так, як має в виду Господь, тобто воля Господня, що любов не чинить зла ближньому, отже, любов є виконання закону. Адже тепер спасіння ближче до нас, ніж коли ми увірували. Ніч минула, день наблизився, тому відкиньмо вчинки темряви і одягнімось в зброю світла. Тому нам кожному треба, ну, передивлятись свій стан, свої взаємоотношення з ближніми, з Богом, що в нас превалірує, ну, в нашому житті, тому що наскільки, як апостол Павло говорив, що время лукаво, тобто час він лукавий, він може <clears throat> забрати в нас саме дорогоцінне. Він може забрати в нас цей час на переосмислювання, на наладжування, ну, взаємовідносин. Ця суєта, це все, що, ну, якби виживання, це що ми, ну, якби цілими днями шукаємо, де як що заробити, вижити там і так далі. Воно може відвлікати від оцього самого головного. І сатана цим пользується. Час він лукавий. І тому <clears throat> є категорія мудрих, є категорія немудрих. Но мудрих категорія — це ті, які взаємовідносини з Богом наладжують, ті, які відділяють навіть від часу цього, як то кажуть люди, мені нема коли часу. Ну, приглашаєш їх на зібрання, вони кажуть: "О, весна, в мене часу нема, коли прийти на це зібрання, в мене часу нема". І так воно може і входити і в церкву, тобто, що часу немає, якби служити Господу і так далі, молитися, якби, і наладжувати взаємовідносини з Богом. Ну це все обман сатани, <clears throat> тому що є, ну, ми повинні розуміти, є важливе, є неважливе. От. Є те, що в цінності вічні, є те, що цінності не вічні. Тобто розділяти треба іменно ці моменти. І іменно ж сатана робить так, щоб затмити людині, щоб вона над цим не задумувалась, щоб Любі мислі дай, ну, любі мислі наповни серце людини, тільки не над цим задумати, тільки не над цим, тільки не зближайтесь з Богом, буде всяческі препятствия. Я пам'ятаю, колись я хотів поститися, і конфлікти якісь починаються, і дзвонять вже, там робота, там робота. Буває, не постю, не дзвонять, нема роботи. <laughs> Тільки почав поститися, робота там, звідти, звідти, там, давай, ми без тебе не можемо, і так далі. І все це треба відказувати, все, ну, бо тому що ти якби, ну, в пості, ти хочеш зблизитись, ти хочеш якби уєдинитися, хочеш цей час відділити для Господа, ну, щоб посвятити. І розумієте, тут іменно це йде боротьба наша, внутрішня боротьба, на що ми опираємося, де наша основа і що для нас важливо в той чи другий час. І Слово Боже, воно не міняється, воно не міняється. Написано: одягніться в Господа нашого Ісуса Христа і піклування про тіло не обертайте на пожадливості. Хай Бог благословить кожне серце, щоб ми дійсно одягнулися в Ісуса Христа. І коли Він буде нашим життям, коли Він буде життям, то написано, коли явиться Христос, життя ваше, тоді і ви явитесь з Ним в славі. Якщо Він, ну, являється життям вашим, то і ви явитесь з Ним в славі. Хай Бог благословить кожне серце, слава Йому навіки вічні.